Друзі, давайте подивимося трошки, хто тут похований. Тут пише Гудзюк, прізвище, бачите, Гудзюк, потім Михайло Савчук, потім Катруся Грикуляк. Бачите, тисяча дев'ятсотого року народження, тисяча дев'ятсот сімдесят першого померла. Дмитро та Марія Грикуляк, потім Фодчук, Мих-, Михайло Фучук і Калина Фучук. Потім Браун Ридж, бачите, це якесь, якесь англомовне вже прізвище. Потім Джон Кост, Василина, знову Григуляк, Куфюк, Григуляк, Федорук. Дивіться, скільки тут багато людей похованих всюди в канадських степах, скільки нас багато виїхало, скільки нас багато зникло.